Всім привіт, ви на каналі SINOPTIK TV, і зараз ми подивимось мій бій на три відмітки на французькому преміумному тяжкому танку восьмого левела AMX mle сорок дев'ять. Нагадаю, що будь-хто з вас може потрапити до мене у відос. Вам всього лиш потрібно зіграти цікавий бій і закинути мені його в TELEGRAM. Не забудьте підписатися на канал, тицнути дзвіночок і вподобайку, а також написати будь-який коментар під відео. Всім гарного перегляду! Якраз, блін, поки акція, поки акція, їх якраз можна було б купити. Треба багато фармити. Я не снайплю. Здувся, да, Іван? Так, я нагадаю, з понеділка, походу... Ви хочете, е, ви хочете стрім, е, стрім з підписниками? Хочете чи ні? Тільки чесно. Тільки чесно зараз. Ви хочете стрім з підписниками, фарм, там, оце все? Хочете чи ні? Мені треба інфа сотка. Чи мені, мені, чи мені в соло е, фармити? Тільки чесно, народ. Все, я тобі, я виїжджаю. Давай, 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 порозказуй. Так, хочу. Ну, один погрозливий мені вже пообіцяв, що... Е, один тут погрозливий хлопчик мені каже, що хоче. Окей. Одне м'ясо вже є. Бідний Крайслер. Вот диви тобі Крайслер. Вот тобі Крайслер, чувак. Поіграв, бля. Ха! От Т сто три приїхав, просто його обсікав. Ой, оці позиції там такі хороші. Йо-моє. Ууу, яке пробиття залетіло. Скільки тут пробиття ще раз? двісті шістдесят три під калібр. Чи є смисл їхати? Немає. Немає. Ні, ну блін, рву на цьому танчику непогано. Ну ми проголосуємо, які ви хочете. Так, хочу, давай краще танк на вибір. Ну, мені треба зараз дуже багато фармити. Можливо... О, там хтось є. Можливо, це буде трошки того, трошки того, но фармити мені треба дуже багато, тому що в мене ресурсів немає. А пробити? А пробити цю парашку? Не поняв.
На фугасиках, ти мій. Ти мій миленький, ти мій дорогенький. Чекай, тут може бути три відмітки, до речі, хлопці. Мій фейл. Виходить, фокус. По фокусу, народ. Сюда, походу бій на три відмітки, алло. Будь ласка, сто відсотків уваги сюди, на екран. Диви, як летить курвочка-сосочка. А, вона топитись, бля. Гребені артоводи. А він сюди вже лбом? Ну, ще дві пайки, я взяв е, три відмітки. Е, все, я взяв три відмітки. Easy. Ух, яка вертуха смачна від Т сто три. Ні, ну щось я сьогодні сильно на цьому танку відіграв, якщо чесно. Ну, Т сто три мене ламає на easy. Вот, диви танк. Е, в нього ж і Д П М непоганий, пробиття хороше, він мені просто все зламав. п'ятсот по п'ятсот альфи дає чел. Все, сюди, три відмітки. Скільки я боїв зіграв? Все, стрім офай. Все, стрім закривай. Все, чуваки, дякую всім. Зараз можна, в принципі, взводом, якщо хтось хоче.